Всім привіт! Сьогодні я розкажу про новий сервіс кредитування BananaCredit, де ви з легкістю зможете позичити кошти під нуль цілих нуль один відсоток для нових клієнтів і без проблем його погасити, коли у вас будуть кошти. Отже, для того, щоб перейти на сайт BananaCredit, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Тут ми бачимо кредитний калькулятор, де ми можемо вибрати необхідну нам суму. Приміром, мені потрібна сума у розмірі п'ять тисяч гривень на термін сім днів. Бачимо, якщо я позичу п'ять тисяч гривень на сім днів, то через сім днів я маю лише віддати на три гривні п'ятдесят копійок більше, ніж я позичив, щоб закрити дану позику. Якщо я, приміром, візьму на двадцять п'ять днів, то бачимо, що переплачу всього-навсього дванадцять гривень п'ятдесят копійок. Це досить вигідно, оскільки перша позика для нових клієнтів тут під нуль цілих нуль один відсоток. Після того, після того, як я вибрав необхідну суму та термін, я нажимаю на кнопку «Отримати кредит». Далі мені необхідно буде просто зареєструватися. Тут я пишу свій номер телефону, після чого вказую своє прізвище, ім'я, по батькові, свої паспортні дані, а також банківську карточку, на яку я хочу, щоб мені перерахували кошти. Далі сервіс BananaCredit погоджує мені кредит і на мою карточку відправляє, приміром, п'ять тисяч гривень, які я позичав у даному сервісі. Далі на мою карточку прийдуть кошти, і я зможу ними вільно розпоряджатися. Після того, як уже я закрив всі свої нагальні потреби і можу розрахуватися із сервісом BananaCredit, я просто заходжу в свій особистий кабінет, нажимаю на кнопку «Погасити кредит» і з моєї карточки списують п'ять тисяч сім гривень, і кредит в сервісі BananaCredit закритий. Тобто я позичив п'ять тисяч гривень на термін чотирнадцять днів. Якщо я позичив на двадцять п'ять днів, то з моєї карточки спишуть п'ять тисяч дванадцять гривень. Тобто всього-навсього я переплатив дванадцять гривень п'ятдесят копійок за те, що позичив кошти в розмірі п'ять тисяч гривень і користувався цим кредитом двадцять п'ять днів. Тобто це досить хороші і лояльні умови, як для нових клієнтів. Тому я всім рекомендую сервіс BananaCredit, BananaCredit, оскільки ви тут зможете з легкістю позичити кошти під нуль цілих нуль один відсоток з будь-якою кредитною історією.